Це тигрове око. Кварц із внутрішнім сяйвом, схожим на шовковисте світло. Його ефект – результат включень крокідоліту. Коли світло потрапляє на поверхню, воно танцює. Камінь буває жовто-коричневий, червоний, бичаче око і навіть синій. Тоді його називають соколиним. Злам раковистий. Бамцеф. Твердість сім з десяти. Ідеальний для кабошонів, сережок, амулетів. Видобувають його в Індії, Південній Африці, Австралії, Україні. Справжнє тигрове око, матове з живими нерівномірними переливами. І хоч коштує недорого, виглядає як коштовність. Це не просто камінь, це пам'ять землі, краса структури і СимволНадії, яку ти носиш із собою.